Ти спиш. Ти спиш у найглибшій з можливих тиш. За вікнами травень. Травень гойдає тебе вітрами, травень полоще тебе дощами, травень тобі прощає твої бездарні зимові гріхи, твої безнадійно гіркі слова, рядки і листи. Час зупиняється. Ти знову малий. Тобі вісім чи, може, дев'ять. Всі люди – велике і дружне плем'я. Весь світ – безмежний квітучий сад. Ти ще не вмирав і не воскресав, ти ще не зраджував і не кохав. Ти ще малий, валяєшся серед трав, ти знаєш купу історій, ти ловиш великих жаб. В твоєму маленькому тілі найбільша у світі душа. Ти роздивляєшся хмари, ти дивишся в очі небес, ти бродиш по лісу, з тобою дружить сусідський пес. Ти нюхаєш квіти на гілках яблуні слив. Ти щасливий, ти досконало щасливий. Травнева злива, із неба ллє, наче з відра. Ти спиш. За вікнами травень. За вікнами царство квітів і трав. Ти чистий, невинний, такий, яким був колись. Твоє життя – великий білий лист. Ти мов би й не жив, не вмирав, не грішив. Ось тобі чистий лист. Пиши.